Біблія, Перша книга Хронік, розділ четвертий. Сини Юди – Перец, Хецрон, Кармі, Хур, Шовал. У Реаї, сина Шовала, народився Яхат. Яхат породив Ахумая і Лахада, це родини Цоротян. А ось діти Етама – Єзреел, Їшма та Їдбаш. Ім'я їхньої сестри – Гацелелпоні. Пенуел – батько Гедора, а Езер – батько Хуші. Це нащадки Хура, первістка від Ефрати і батька Вифлеєма. А Вашхура, батька Тикої, було дві дружини – Хела та Наара. Наара народила йому Ахузама, Хефера, Теменія і Ахаштаріта. Це сини Наари. А сини Хели – Церет, Цохар, Етнан і Коц. Коц породив Анува, Цовева і родину Ахархела, сина Харума. Ябец був найславнішим серед своїх братів. Його матір дала йому ім'я Ябец, говорячи: «Я народила його в муках». Ябец молився до Бога Ізраїлю, говорячи: «О, якби ти дійсно поблагословив мене та поширив мої межі! Нехай би твоя рука підтримувала мене і охороняла від усякого лиха, щоб я не страждав». І Бог дав Ябецу те, чого він просив. У Келува, брата Шухи, народився Мехір, який став батьком Ештона. Ештон породив Бетрафу, Пасеаха і Техінну, батька міста Нахаша. Це нащадки Рехи. Сини Кеназа – Отніїл і Серая, а сини Отніїла – Хатат і Меонотай. Меонотай породив Офру, а Серая породив Йоава, батька Ге-Харашіма, ремісничої долини, бо вони були ремісниками. А ось сини Халева, сина Єфунея, Ір, Ела та Наам. Сином Ели був Кеназ. Сини Єгаллелела – Зіф, Зіфа, Тірія і Асареїл. Сини Езри – Єтер, Меред, Ефер і Ялон. Далі сини єгиптянки Бітії, дочки фараона, яку взяв Меред. Вона завагітніла й народила Мір'яма, Шаммая та Їжбаха, батька Ештемоа. А його друга дружина, юдеянка Єгудія, народила Єреда, батька Гедора, Хевера, батька Сохо, та Єкутіїла, батька Заноа. Синами дружини Гудії, сестри Нахама, були батько Кеїли та Ештамоа, Маакатійця. А ось сини Симеона – Амнон, Рінна, Бен-Ханан і Тілон, нащадки Їші – Зохет і Бен-Зохет.
Синами Шели, Юдиного сина, були Ер, батько Лехи, Лаада, батько Мареші, та родин, що виготовляли вісон, з роду Ашбея. Також Йокім та мешканці Козеви, Йоаш і Сараф, котрі владарювали в Моаві та в Єшуа Лехемі. Про що свідчать стародавні записи. Вони були гончарі, які мешкали в Нетаїмі і Гедері, працюючи у царя, там і мешкали. Сини Симеона – Немуїл, Ямін, Ярів, Зерах і Саул. Сином Саула був Шалум, син Шалума – Мівсам, син Мівсама – Мішма. Нащадки Мішми – Хамуїл, син Хамуїла, Закур, син Закура, і Шімей. У Шімея було шістнадцять синів і шість дочок, а в його братів синів не було багато, тому їхнє покоління не було таким численним, як Юдиних нащадків. Вони мешкали у Вірсавії, Моладі й Хацар-Шуалі, в Білзі, Ецемі й Толаді, в Бетуелі, Хормі та Циклагу, в Бет-Маркавоті, Хацар-Сусімі, і в Бет-Бірі, і в Шаараїмі. Це були їхні міста з навколишніми поселеннями аж до царювання Давида. Крім того, в них було ще інших п'ять міст – Етам, Аїн, Ріммон, Тохен і Ашан, разом з їхніми довколишніми поселеннями аж до Баала. Це місця їхнього поселення та їхні родоводи. А це імена їхніх князів – Мешовав, Ямлех і Йоша, син Амаєїї, Йоїл і Єгу, син Йошівії, онук Сираї, правнук Асіїла, Елійоенай, Яаковак, Єшоахая, Асая, Адіїл, Єсіміїл, Беная, Зіза, син Шифії, сина Алона, сина Єдаї, сина Шімрії, сина Шемаї. Усі вище названі по іменах були князями в своїх родинах, за своїми батьківськими родинами і множились, утворюючи багато сімей. У пошуках пасовиськ для своїх отар вони дійшли аж до Гедора та до східного краю долини. Там вони знайшли хороші й соковиті пасовиська, оскільки перед ним лежала простора, спокійна і безпечна земля, а попередні мешканці походили з колишніх нащадків Хама. Але вище перелічені за іменами під час владарювання юдейського царя Єзекії прийшли й зруйнували їхні оселі, а меунійців, котрі там мешкали, прирікли закляттю й дощенту знищили, і їх не стало, а замість них там поселились, оскільки знайшли хороші пасовиська для своїх отар.
А деякі з них у кількості п'ятсот чоловік із нащадків Симеона на чолі своїх князів Пелатія, Неарія, Рефая та Узіїла, синів Їші, пішли на узгір'я Сеїр. Вони знищили залишки амалекітянців, що колись врятувались, і замешкали там аж по сьогодні. Розділ п'ятий. Далі йдуть нащадки первістка Ізраїлю Рувима. Він дійсно був первістком, але коли він осквернив ложе свого батька, то його право первородства було віддане синам Йосифа, сина Ізраїля. Тому він і не значиться в родоводі як первенець. І хоч Юда був найпотужнішим серед своїх братів, і від нього вийшов знаменитий володар, первородство все ж належало Йосифу. Отже, сини первістка Ізраїля Рувима – Ханох і Паллу, Хецрон і Кармі, а ось нащадки Йоїла. Його сином був Шемая, сином Шемаї – Гог, сином Гога – Шімей, сином Шімея – Міха, сином Міхи – Реая, сином Реаї – Баал, сином Баала – Беер, якого ув'язнив асирійський цар Тіглат-Пелесар. Він був главою рувимців. Його братами за своїми родинами, як було внесено в списки їхнього родоводу, були перший глава Єіїл, потім Захарія, далі Бела, син Азази, онук Шемаї і нащадок Йоїла. Він мешкав в Ароері, в краю Нево та Баал-Меону, і далі на схід. Нащадки Рувима селились аж до самої пустелі, що починається від ріки Єфрат, оскільки їхні отари худоби в Гілеадському краю були дуже численними. За владарювання Саула вони воювали за агарійцями, а коли ті були винищені, то рувимці замешкали в їхніх наметах на всій східній частині Гілеаду. Гадові нащадки мешкали навпроти них у Башанському краю аж до Салехи. Й Оїл був главою, другим по ньому був Шафам, а далі Янай та Шафат у Башані. Їхніх братів за їхніми батьківськими родинами було сім: Михаїл, Мешулам, Шева, Йорай, Якан, Зія та Евер. А ось нащадки Авіхаїла, сина Хурії, сина Яроаха, сина Гілеада, сина Михаїла, сина Єшішая, сина Яхдо, сина Буза. Главою їхнього батьківського роду був Ахі, син Авдіїла, онук Гуні. Вони мешкали в Гілеаді та в Башані, а в підлеглих до них околицях, а також на всіх пасовиськах Шарона, аж до їхнього краю. Усі вони були внесені в родовід у часи юдейського царя Йотама і в час ізраїльського царя Єровоама.
Із нащадків Рувима, Гада та половини племені Манасії, хоробрих чоловіків, здатних носити щит і меч, а також стріляти з лука, обізнаних з військовим мистецтвом, було сорок чотири тисячі сімсот шістдесят. Всі вони були готові поповнити військо. Вони провадили війну з агарійцями, а також з Єтуром, Нафішем і Нодавом. Їм була надана допомога в цій боротьбі, так що агарійці й ті, що їм допомагали, були переможені, адже під час війни вони кликали до Бога, покладались на нього, і він їх завжди чув. Вони захопили отари худоби агарійців, п'ятдесят тисяч верблюдів, двісті п'ятдесят тисяч овець, дві тисячі ослів і сто тисяч полонених. Адже багато з них, ворогів, у цій битві полягли, оскільки це була Божа війна. Переможці замешкали на місці переможених до свого полонення асирійцями. Нащадки половини племені Манасії населяли той край від Башану і аж до Баал-Хермона, Сеніру й узгір'я Хермону, оскільки були дуже численними. А ось глави їхніх батьківських родин – Ефер, Їші, Еліїл, Азріїл, Єрмія, Годавія і Яхдіїл, відважні мужі, славні люди, начальники своїх батьківських родин. Але коли вони не дотримались вірності Богу своїх батьків і припустилися блудства з богами народів землі, яких Бог знищив перед ними, то Бог Ізраїлю збудив дух асирійського царя Пула та дух асирійського царя Тіглат-Пелесара, який поневолив рувимців, гадійців та половину племені Манасії, запровадивши їх у Халах, Хавор, Хару та на узбережжя ріки Гозан, так що вони мешкають там і по сьогодні. Далі сини й нащадки Левія – Гершом, Кегат та Мерарі. Сини Кегата – Амрам, Їцгар, Хеврон і Узіїл. Діти Амрама – Аарон, Мойсей та Міріям. Сини Аарона – Надав, Авігу, Елеазар та Ітамар. Елеазар породив Пінхаса, Пінхас породив Авішую, Авішуя породив Букію, а Букій породив Узію, Узій породив Зерахію, а Зерахія породив Мерайота. Мерайот породив Амарію, Амарія породив Ахітува, Ахітув породив Садока, а Садок породив Ахімааса. Ахімаас породив Азарію, Азарія ж породив Йоханана. Йоханан породив Азарію, того, що був священником у храмі, якого збудував Соломон у Єрусалимі.
Азарія породив Амарію, Амарія породив Ахітува, Ахітув породив Садока, а Садок породив Шалума, Шалум породив Хілкію, а Хілкія породив Азарію, Азарія породив Сераю, а Серая породив Єгоцадака. Єгоцадак був узятий у полон, коли Господь спровадив у полон юдеїв та Єрусалим через Навуходоносора.